Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу разом з вами порозважати над такою темою, як досконалі у Христі, або наша досконалість є в Христі Ісусі, нашим Господі. Сьогодні багато християн шукають духовних переживань або якихось можливостей, засобів, щоб підтвердити свою причетність до християнства, або ж ознаку їхнього спасіння і того більшого свою вищу ступінь духовності. Як, наприклад, потрібно більше Святого Духа, підрозуміваючи це, щоб мати якесь відкриття від Бога, видіння або якийсь дар, що запевнив би їх у їхньому спасінні, або те, що вони на належному духовному рівні. Все частіше ми чуємо такі вирази. Мені було відкрито. Бог проговорив до мого серця. Я чув його голос у моєму серці. Ті, хто перебуває під таким впливом, вважають, що їм потрібно щось більше, більше, ніж Христос. Вони мають переживати якісь надзвичайні події, мати надзвичайний досвід, ознаки, чудеса, якесь друге благословіння або глибший духовний рівень. Дорогі християни, мати Ісуса означає мати всі духовні багатства, бо все, що нам потрібно, знаходиться в ньому. Замість того, щоб додати щось до Христа, ми повинні просто навчитися використовувати те, що ми маємо у ньому. У Святому Писанні до церкви в Колосах апостол Павло писав про нашу достатність чи досконалість в Христі. Він говорив так: Його ми проповідуємо, тобто Христа Ісуса, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякій мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Але, друзі, знайшлися такі люди серед колосян, віруючих християн, що внесли єресь, яка заперечувала достатність Христа. Недостатньо Христа.
Апостол Павло показував Колоській церкві величність Христа. Він зосереджував їх на Христі. Тобто Христос являється Творцем Всесвіту. Христос є звершитель спасіння. Він є Бог. Бо, як писав апостол Павло до них, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Христос – голова церкви. Так пишучи, апостол Павло показував, що найкращим захистом від фальшивого вчення і філософії, як він писав у другому розділі до Колосян, людського передання є повністю зосередитися на Христі Ісусі. Друзі, хіба не те і нас вчить Біблія? Знати правду – це викривати всяку фальш. Друзі, якщо ви знаєте істину, біблійну правду, ви будете відрізняти фальш, яку люди хочуть запропонувати вам. Або вчать, або говорять про це. Апостол Павло попереджував колосян, що намагання додати до Христа чи відняти від Нього завжди закінчується духовною катастрофою, як можна так сказати. У посланні до Галатів у першому розділі апостол Павло сказав так: якщо навіть ангел Господній зійшов би і благовістив би не те, що ми вам раніше говорили, нехай буде проклятий. Подумайте над такими словами, які вживають сьогоднішні християни. Бог проговорив до мого серця. Або буквально цього тижня один служитель протестантської церкви вчив цілу церкву, як потрібно ефективно молитися. Він так говорив: я заходжу в кімнату, закриваю двері і стою перед Богом та мовчу, щоб почути його голос, коли він до мене буде говорити. Друзі, подумайте, як він буде до нього говорити? Як він проговорить до нього або до його серця? Він там буде в кімнаті, буде чути голос, чи почуття, відчуття буде мати по відношенню того, що Бог буде говорити до нього?
Друзі, люди шукають щось містичне, особисте переживання, відкриття про майбутнє. Невже є щось ще більше, цінніше, ніж Біблія, Слово самого Бога до нас? Чи існує відкриття поза Святим Писанням? Дорогі християни, ми маємо завершене відкриття від Бога, а це Святе Писання. Більшого відкриття, як Боже Слово, не існує. Як же тоді ми можемо перевірити таке відкриття, яке мають люди? Чи до них говорив Бог, до їхнього серця, чи вони чули його голос? Якщо ми не будемо мати Біблії, це стандарт, це Боже Слово, це Бог говорить до нас. Хочете почути Божий голос до вашого серця? Відкривайте Святе Писання. Апостол Павло писав до Тимофія: і ти знаєш з дитинства Писання святе. Друзі, Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Зверніть увагу на такі слова, як Писання Богом натхнене, і воно корисне до докору, до направи, до виховання в праведності. Друзі, оце Слово Боже, це Біблія. У листі до євреїв написано, це 4 розділ, бо Боже Слово живе та діяльне. Друзі, Боже Слово живе та діяльне. Гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. Оце Боже Слово. І ми маємо Слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Погляньте, який вплив має Боже Слово. Боже Слово має великий вплив на людину. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. В 10 розділі апостол Павло писав до римлян. Схожі слова Написані в посланні Якова, першому розділі та 18 вірші, чи друга половина 18 вірша. Захотівши, Він, тобто Бог, нас породив словом правди, щоб ми стали якимось первоплодом творів Його. Колись Ісус запитав своїх 12 учнів після того, як відпали багато хто з учнів Його, Він говорить до своїх 12 учнів: чи не хочете і ви відійти? І Петро відповів: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Хіба не Христос сказав своїм учням: через слово, що я вам говорив, ви вже чисті? Дорогі друзі, слова Біблії – це слова самого Господа Ісуса Христа. Слова вічного життя. Христос сказав про себе: так, я дорога, правда і життя. Невже ми будемо кудись бігати і шукати якісь відкриття, ігноруючи Боже Слово, яке ми маємо перед собою? Це святе Писання, Біблія. Апостол Павло пише до віруючих в Колосах, підсумовуючи, він каже, що в Христі всі скарби премудрості і пізнання заховані. Він є головою над усяким начальством та над владою. Ісус Христос є саме життя. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Апостол Павло сказав: для мене життя то Христос, а смерть надбання. Бажаю померти і бути з Христом. Що ще міг сказати апостол? Я маю на увазі апостол Павло, щоб підтвердити повну достатність, досконалість нашого Господа. Та знаходяться або знаходилися такі люди серед колосян, так звані єретики, які стверджували, що один Христос не може піднести когось до найвищого духовного рівня. Вони домішували, образно говорячи, якісь різні штучні, духовні, я маю на увазі в лапках, духовні добавки, такі як філософію, марну оману. До речі, я глянув у словник, омана означає хибне сприйняття дійсності або неправильне відображення дійсності органами чуття. І тоді виникають ілюзії. Ці єретики говорили і навчали про людські передання, зводили інші, що вони йшли за стихіями світу, а не за Христом. Тож, друзі, якщо ви в Христі, то ви маєте все в ньому. В ньому достатність і досконалість. Це є найвища ступінь духовності. Христос в вас, а ви у ньому. На сьогодні все, друзі. Залишайтеся з Богом.